Доброго дня, діти! Давайте згадаємо, з якою цифрою ми познайомились на минулому занятті. Так, з цифрою сім. А давайте згадаємо з вами, в яких казках ми зустрічаємо число сім. Це гномики. А з якої вони казки до нас завітали? З казки про Білосніжку та сім гномів. У цій казці зустрічається число сім. Сім гномиків. А які казки ви знаєте ще, де зустрічається число сім? Так, вовк та семеро козенят. Порахуйте, скільки було козенят у мами кози. Сім тварин зустрічається ще у казці «Рукавичка». Порахуйте їх, будь ласка. А ви помічали, що число сім дуже часто зустрічається в житті? Наприклад, сім кольорів у різнобарвної веселки. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. У музиці є сім нот, вони дуже веселі. І днів тижня теж сім, п'ять робочих днів і два вихідних. Як можна розділити число сім? Візьмемо сім предметів, наприклад, сім сніжинок. Їх можна поділити ось так. один і шість. І ще можна поділити ось так. два і п'ять. А ще можна поділити ось так. три і чотири. А ось і будиночок для числа сім. Давайте запишемо ці цифри в будиночок з цифрою сім. один і шість. Друга пара буде два і п'ять. І наступна пара це три і чотири. Дітки, погляньте, ви впізнали казку? Так, це казка «Рукавичка». Скільки ж в ній вмістилося тварин? Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки? Шість. Але це ж не всі. Подивіться, до них вже іде ведмідь. Один. Скільки тепер буде звірят? Вірно, буде сім. Один додати шість дорівнює сім.
А ось так буде виглядати на лінійці. один сантиметр додати шість сантиметрів дорівнює сім сантиметрів. один плюс шість дорівнює сім. Або навпаки, шість сантиметрів додати один сантиметр дорівнює сім. шість плюс один дорівнює сім. А ось чарівна квітка сіміцвітка. Дівчинка відірвала одну пелюстку. Скільки в неї залишилося? Шість. Вірно. Сім відняти один дорівнює шість. А якщо додати цю пелюстку до квітки? Так, шість додати один дорівнює сім. Вірно, молодці. Це і є наша перша пара в будиночку. один і шість або шість і один. А зараз давайте згадаємо дні тижня. Днів у тижні рівно сім. Назви вивчимо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер. Твердо знаю я тепер. Після п'ятниці субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який? Ну, звичайно, вихідний. Скільки всього днів у тижні? Сім. А скільки робочих днів? П'ять. А вихідних? Два. Давайте разом назвемо дні тижня по порядку. Перший день – понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. П'ять робочих днів. А далі йде субота і неділя. Два вихідних. Два плюс п'ять дорівнює сім. А зараз приготуйте, малята, свої ручки. Покажіть на лівій руці два пальчики, а на правій п'ять. Скільки всього ви пальчиків показали? Сім. Молодці. Два плюс п'ять дорівнює сім. Погляньте на лінійку. два сантиметри додати п'ять сантиметрів дорівнює сім. два плюс п'ять дорівнює сім. Або навпаки, п'ять сантиметрів і два сантиметри буде сім сантиметрів. п'ять додати два дорівнює сім. Це і буде наша друга пара в будиночку. два і п'ять або п'ять і два.
А як називається ця казка? Так, вірно, це вовк та семеро козенят. Погляньте, скільки козенят стоїть зліва від кози. Чотири. А справа? Три. Вірно. Скільки всього козенят? Сім. Чотири плюс три дорівнює сім. А зараз, дітки, згадайте назву цієї казки. Так, вірно, це казка про Білосніжку та семеро гномів. Скільки гномів стоїть зліва від Білосніжки? Три. А справа? Чотири. А разом буде сім. Три додати чотири дорівнює сім. Це і є наша третя пара. Три і чотири або чотири і три. А на лінійці це виглядає ось так. три сантиметри і чотири сантиметри буде сім сантиметрів. чотири додати три дорівнює сім. А зараз, малята, я пропоную вам пограти з цифрами. Давайте знайдемо пари до цифр один, два і три. До цифри один яка пара? Правильно, це число шість. До числа два – п'ять. До числа три – чотири. Молодці. А зараз давайте навпаки. До числа чотири – три. До п'ять – два. І до шести – один. Погляньте, всі цифри розбіглись навколо будиночка. Треба їх зібрати. Отже, перша пара один і шість. Вірно. Друга пара – це два і п'ять. І третя пара – це три і чотири. Молодці, дітки. Я дуже задоволена вашими знаннями. Ми сьогодні з вами продовжили знайомство з числом і цифрою сім. Вивчили склад числа сім. Повторили з вами знайомі казки та дні тижня. Отже, до наступної зустрічі, дітки. До зустрічі!